Чернігівське підприємство «ЧЕЗАРА» на мирний космос в цьому році не працює, немає потреби. Натомість різко змінило напрямок і почало випускати сучасну військову техніку для Нацгвардії, Збройних сил України, Державної прикордонної служби та інших спецпідрозділів. У цьому цеху досвідчені фахівці з нуля збирають прилади з виявлення цілей і спостереження, відеомонітори, панорами. Ось цей об'єкт, приміром, знаходиться аж за п'ятсот сорок метрів від нас, а проглядається мов на долоні. Знавці кажуть, з такою системою можна білці в око влучити на великій відстані.
Сегодня на освоении целый ряд других изделий. Вот мы сегодня пытаемся модернизировать бэ эм пэ один путем установки системы управления огнем под названием «Тандем-два». Э, установка такой системы позволяет увеличить огневую мощность примерно тридцать-сорок процентов. И с бэ эм пэ один, по большому счету, с трактора сделать современную, востребованную и обладающую достаточно большой огневой мощностью боевую машину пехоты.
Для робітників «ЧЕЗАРА» військова тематика не нова. Вже більше восьми років чернігівці займаються виробництвом системи управління вогнем для бронетехніки. Таїланд свого часу закупив близько двохсот одиниць. Сьогодні озброюється українська армія в рамках державного оборонного замовлення. На бронетехніці встановлюють різні види зброї, тож бойовий модуль не тільки контролює обстановку навколо, але й є потужною бойовою одиницею. Саме ЧЕЗАРА розробила і виготовила ось цей панорамний прилад з оптико-електронним модулем. Це очі і вуха бойової машини.
Мы постоянно занимаемся ремонтом. Вот все, что мы ремонтировали в две тысячи четырнадцатом году, все, что мы будем ремонтировать в две тысячи пятнадцатом году, это производится за счет средств предприятия. Э, хотя это негативный случай, это наша посильная помощь, э, вклад в поднятие обороноспособности страны. Многие задают вопросы, предприятие крупное, а какое участие? Ну, чтобы вы понимали, один прибор стоит эквивалент одиннадцать тысяч долларов. Вот ремонты бывают иногда по затратам пятьдесят процентов, иногда шестьдесят процентов стоимости. Почему? Потому что, как правило, э, снаряд или пуля попадает вот, э, в сердце этой камеры, э, в сердце этого прибора, и потом надо все заново восстанавливать. Вот в этом году мы уже отремонтировали две штуки.
До численних грамот, що має ЧЕЗАРА, останнім часом додалися і за допомогу військовим.
Что мы реально помогаем участникам АТО.
Анатолій Свириденко часто буває на військових полігонах, де випробують, зокрема, і техніку його підприємства. Каже, відгуки військових позитивні. Це як пересісти з «Жигулів» на «Мерседес». Звичайно, потрібні навички, але й тут виробничники готові навчати бійців користуватися приладами та безкоштовно робити ремонт.